На травневі свята закарпатці віддали перевагу відпочинку на морі та екскурсійним подорожам. Найпопулярнішими напрямки весни залишаються Єгипет та Туреччина.
Туристи в Закарпаття полюбляють іноземні напрямки, в основному це найближчі напрямки були Європа автобусною і власним транспортом користувалась попитом. Ну і, звичайно, Туреччина і Єгипет, оскільки вже погодні умови дозволяють подорожувати і достатньо комфортно, не є жарко і не є холодно, то і, звичайно, зручні ціни в травні.
А ціни й справді відносно доступні. Якщо обрати відпочинок на цей період в Туреччині, то можна значно зекономити, бо травневі тури традиційно майже вдвічі дешевші, ніж літні.
Туреччину на сім ночей, тобто п'ятірка може обійтися для двох дорослих п'ятсот сімдесят доларів. Тобто, якщо дивитися на цей самий готель уже літні, літні пропозиції, то відповідно ціна буде на тридцять-сорок відсотків дорожче.
Саме після травневих ужгородці починають активно цікавитися літніми пропозиціями, кажуть турменеджери. Одні обирають бюджетні варіанти, інші – умови та розкіш. Також популярними є гарячі тури, але спеціалісти радять детально ознайомитись з умовами такого відпочинку.
Люди зрозуміли, що раннє бронювання – це дуже вигідно. Насправді можна зекономити біля п'ятдесяти відсотків на готелях. Коли ви берете горящу путівку, як наші люди звикли казати, ну ви берете те, що залишилося. Дуже багато хороших готелів уже давно розкуплені.
Саме завдяки ранньому бронюванню Тетяна Вейкай заощадила понад триста євро на літній путівці в Грецію. А от на травневих відвідала популярний Амстердам і теж вийшло дешевше завдяки завчасному плануванню.
Їдемо цього року в Грецію на острів Корфу. Бронювали приблизно місяць тому. Ціна вийшла п'ятсот двадцять євро, це трьохразове харчування, повністю все включене, ну і на дев'ять днів, дев'ять ночей. Їздили на травневі в Амстердам, на тюльпани, виставку тюльпанів. Теж дуже сподобалося, бронювали раніше.
Найпопулярнішими напрямки цього літа залишаються Хорватія, Туреччина та Греція. Ціни на ці курорти розпочинаються від трьохсот євро при ранньому бронюванні і від п'ятисот за тижневий відпочинок у сезон. Лакшері варіант – тропічні острови майже вдвічі дорожчі. Бюджетний варіант – Болгарія – стартує від двохсот євро. Туристичні менеджери радять заздалегідь планувати відпустку, щоб значно зекономити кошти. А от щодо дешевших пропозицій слід бути обачними, адже будь-який прихований нюанс може легко зіпсувати довгоочікувану вакацію. Насамперед звертайте увагу на розташування готелю. Іноді до моря треба йти пішки двадцять хвилин. Тип і частоту харчування, медичне страхування та доїзд. Адже при гарячих, недорогих путівках ви економите не тільки на якості проживання, а й на послугах та умовах.